Усім привіт! Сьогодні у нас презентація готового будинку в селі Петропавлівська Борщагівка загальною площею 206 метрів квадратних. Корисна площа даного будинку 172 метри. Даний будинок побудований на 4 сотках. Тут ми бачимо каналізацію з переливом, дренажка, відведена вода в дренажній колодці, ми можемо це бачити, бруківка повністю викладена навколо будинку і зроблений ландшафтний дизайн, тобто це рулонний газон, автополив, декоративні насадження туї. Ось ми можемо зараз це помітити. На даний момент встановлена система Hunter. Тут біля кожної туї підведений капельний полив, ось така капля. І кожна туя, вона, скажімо, поливається. Ось так виглядає даний будинок з кінця діляночки. Тераса тут, як ви бачите, крита. Є вихід з вітальні на терасу. І ось такий вид ми можемо побачити на зелену зону з тераси. Тут у нас свердловина. Так, ось так виглядає даний будиночок, його територія. 4 соточки, як ви помітили, да, у нас навколо будинку повністю викладено бруківкою, воду відведено. Зараз обійдемо будинок з цієї частини і зайдемо в будинок, побачимо, яке там планування і комплектація та готовність. І нас зустрічають ось такі двері. Це двері фірми «Страж». Отже, заходимо в будинок, попадаємо з вами в такий коридор. Ось такий коридор. Ліворуч від входу знаходиться санвузол. Знаходиться санвузол ліворуч від входу. Напроти санвузла знаходиться гостьова спальня. Це може бути, в принципі, кабінетом. На даний момент будинок поштукатурений піщано-цементною штукатуркою, побудований будинок з повноцілої цегли. Далі ми проходимо в вітальню, яка поєднана з кухонною зоною. Ось така кухня. Всі комунікації підведені та вже розведені. Електрика також вже готова. Тут ми бачимо вихід на криту терасу. Газ, як ви помітили, заведений, тобто для встановлення котла двохконтурного тут є виходи. Все. Каналізація, електрика, всюди вентиляція. Є на першому поверсі технічна така коморка, технічна зона. Це тут щиток автоматики, там водоочистка, гребінка теплої підлоги і поруч підйом на другий поверх. Сходовий марш у нас має майданчик і ось таке велике вікно, яке дає, по суті, ось такий достатньо світла в коридор.
На другому поверсі три кімнати. От ми почнемо з найменшої кімнати. Ось така кімната. Перша. Далі друга кімната, вона трішки більше. Можете по плануванню переглянути у нас на сайті. І також є спільний санвузол. Присутня мансарда, вона на даний момент не утеплена по самій покрівлі, але утеплена по перекриттю. Мінватою там 200 мм. І зразу ми потрапляємо з вами в мастер-спальню. Чому це мастер-спальня? Тому що вона має власний гардероб і санвузол. Ось так вона розкривається з таким вікном, дуже світла, простора. Присутній отакий санвузол. І поруч гардероб. Запрошуємо на перегляд даного будинку. Село Петропавлівська Борщагівка. Даний об'єкт актуальний в продажі і готовий до початку ремонтних робіт.